Я дуже любила свою невістку. У нас були хороші стосунки. Жили мирно, спокійно, без скандалів, без конфліктів. Іноді були якісь суперечки, але усе швидко проходило. Коли вона завагітніла, я від щастя втратила голову. Уже 9-й місяць. У нас буде хлопчик. Мій син був у захваті, він завжди мріяв мати сина. І він гордо сказав, що назве сина на честь батька. У нас так прийнято – називати хлопчиків на честь діда. І тут почалося. Невістка влаштувала скандал, мовляв, це її дитина, і вона вже сама вибрала їй ім'я. Я вирішила поговорити з нею, але вона сказала, що вже вирішила. Вони із чоловіком посварилися, і невістка сказала, що з пологового будинку вона поїде до своїх батьків. Мій син вже дуже хороший чоловік для своєї дружини. Про такого чоловіка можна просто мріяти. Але дружина не цінує його старанності. Вона любить тільки себе. Егоїстка. Адже вона могла помовчати хоча б заради чоловіка, але ні. Ото нахаба. Я намагалася їй пояснити, що це сімейна традиція, але це її не хвилювало. Але для мене було несподіванкою, коли невістка сказала, що вони із моїм сином уже вирішили, як будуть кликати хлопчика. І взагалі вони дорослі люди і будуть самі вирішувати питання. Вони батьки дитини, і нехай вони самі вирішують, але це і наш онук, він продовження нашого роду. Кілька днів по тому знову піднялося питання про ім'я онука. Але невістка досить грубо сказала, щоб я не втручалася в сімейне життя сина. Це був шок. Я виростила сина, ночами не спала, щоб сьогодні мені говорили не лізти в їх сімейне життя. Скажіть, будь ласка, як мені бути? Не знаю, що й робити.